Ну що, погнали? Взяв спритний, та? А я не пам'ятаю.
Heute bist du der Actionheld. Zeit, dem Gegner das Fürchten zu lehren.
Так. Куди ми йдемо? Направо, наліво? Направо, наліво йдемо. Я йду направо, хлопці. Що у нас по дальності? ММС, добрий вечір, друже. Дякую за follow вам.
Warten auf Befehle.
Дуже довго горить. А ми зараз подивимося. Ми зараз подивимося. BUNGO ми взяли, це було наше основне завдання, а там вже потім ми глянемо собі. Треба попробувати це все. Добрий вечір всім, хлопці. Дякую за follow. Зараз ми глянемо, скільки у нас буде часу на усунення пожеж.
Gegner in Sicht, pass auf deine Breitseite auf.
Дальність 25. Зараз ми все подивимося, хлопці. Зараз ми все глянемо. І 40 Ямамото ласточка. Ну я тебе прошу, хоч хай авік не летить сюди, бля. Ми, до речі, взяли цього коригувальника, та? Фігово, що я Москву там посвітила, я б зараз по ній ще б раз присандалив. От дуже хочу присандалити ще раз по ній.
Aufklärungsflieger ist in der Luft. Zerstörer gesichtet. Ich kann die Torpedos fast schon riechen.
Дядько Вермонт накидає. Більше хвилини горить. Значить, тоді, можливо, певне, і було б актуальніше взяти вогнегасничок.
Schlachtschiff entdeckt. Heute wohl wieder auf Kaffeefahrt.
Значить, як варіант, напевно, прийдеться взяти вогнегасник, хлопці. Зараз подивимося. Ташкент. Москва би забрала Ташкента, я думаю, а чи ні?
Fahrende Zitadelle entdeckt.
Фу, башню просто.
Der Aufklärungsflieger hatte keine Lust mehr und ist wieder gelandet.
Башню критично. Вломали йому 457. Ну і Москва ловить торпеди. BUNGO, Ігор, це просто, ну, поки що я його повністю ще не оцінив, але я чую, що це машина для нагибу. Ну, якщо не підставлятися, хлопці накидають. Треба подивитися ще там, може дійсно трішки змінити навики. Ні, BUNGO прикольний, хлопці. Ну я казав, що ми його викачаємо. Я казав, ми викачали, викачали. Ми з вами, чувак 40 прийдеш мені, що я нуб з 48 зим.
Schlachtschiff entdeckt. Wollte wohl wieder auf Kaffeefahrt.
Прикольно, прикольно. Ух ти, а як я так вистрілив? Куди я вистрілив? Що це за пародія? Є таке, Ігор, не звертайте уваги, я вас прошу, блядь. Забудьте за ту статку нафіг. Все, блядь, Москва пограла, блядь. В принципі, стандартне явище. Стандартне явище для Москви в рандомі, пацани. Во, так і правильно, так і напиши їм то все, блядь. В рандомі нафіг. О, блядь, там прилетіло від Юміхарі. В республіці би башню вломати критично. Бля, ми попали тут, пацани, в таку сраку, що ви собі навіть не уявляєте. Ну добре, що хоч там нагинають хлопці. А тут ми попали в таку сраку.
Wir haben ein wichtiges Ziel entdeckt. Brennt dieses Schiff nieder. Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
40 хвилин.
Ich will, dass jede Kanone, die wir haben, auf dieses Schiff schießt.
Сказав 40 хвилин, 41 секунда.
Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän.
Чат вимкнути в грі. Зажимаєте Ctrl і тримаєте.
Тримаєте зажатим Ctrl лівий і вимикаєте.
Wir brauchen Feuerunterstützung. Aufklärungsflieger ist in der Luft.
Ех ви, підводники, вашу дивізію. Більше, що виробляють там наші на тому фланзі.
Gegnerischen Kreuzer entdeckt.
Чуваки просто гнуть рандом. Святкові сертифікати на коробки обміняти, а там я не знаю, їх вроді би. Ну як обміняти? Заходити в Адміралтейство, ми зараз Вермонта відправляємо в порт, хлопці. Може. Ох, там хтось присандалив.
Wir liegen in Führung. Mach jetzt nichts Dummes. Den haben wir zurück in den Hafen geschickt.
Я чат завжди вимикаю, щоб не читати всяку бреду сивої кобили. Ямато, ти хочеш зі мною поговорити? Ямато хоче поговорити з Бунго. Ну, поспілкуємося, поспілкуємося з вами.
Wollt ihr auch mithelfen oder soll ich alles alleine machen? Der Aufklärungsflieger hatte keine Lust mehr und ist wieder gelandet. Verstanden, ich halte dir den Rücken frei.
Так, я лишився цей. Бендер, заходь, ще зіграємо каточку дві, звісно, заходь на Бунгу зараз ми тут, бачиш, Бунгу тестимо, красавчика нашого. Заходь, Бендер. Але нас вже троє. Я маю на увазі, що вже full party в нас. Та, нас вже троє, друже. Нас вже троє. Ну, але це нічого страшного, тому що нас багато. Нас багато і нас не подолати, і ви то знаєте, пацани. Ну що, я 200 тут сьогодні зроблю чи ні, як ви думаєте? Бляха, як я галімо вистрілив. Мені треба до Ямато йти в гості. Я теж зараз ще одну-дві каточки, хлопці, і будемо завершувати також. Так, ну що, я йду на зближення з Ямато.
А Ямато Бобо буде робити зараз?
Aufklärungsflieger ist in der Luft. Aufklärungsflugzeug zerstört. Schade, der wollte doch nur spielen. Gut gemacht miteinander. Gegnerischen Fischkutter versenkt.
Боляче зробив Яматку.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
Як я так його не пробив?
Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän. Torpedos zu Steuerbord, ich meine Back, Torpedos links. Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
Я би його забрав з задніх башен. У мене башні швидше би. Авік не дав. Авік не дав. Ну, блін, бачиш, ти бачив, де я стріляв, як я вицілював? Я ж кажу, стрільнув нормально, якраз під щоку брав в районі там, де йому і вилітають цитадельки. І 457 калібр, на жаль, не спрацював. Ну, але можу сказати, хлопці, що реально BUNGO топчик. Він вартий уваги. Враження, ну, враження позитивні, скажу чесно. Так, ну тут би на ББшки Голіаф міг би вже скидуватися. Враження позитивні, друже, от чесно скажу. Дуже позитивні.
Ну, дивимося, як Іріш Хебіт. Мені прочиталося Іріш Хобот. Нагинають хлопця. Просто казнять. Ну, Авік відвертає, зменшує кут. Ой, хорош. Хорош. Тут на фугасики треба. Самий цікавий момент в грі, коли просто команда під'їжджає і починає наказувати авіаносця. А він не знає, що робиться, і кричить, як те порося. Файно, хлопці. Ще один бій на бунгу катану 100%. Дуже він мені сподобався. От що можу сказати вам чесно, по першому бої. Якби замість бунгу був би яма, в нього би башні не я би добрав Ямато, якби не Авік, я би його добрав задніх башен. В Ямато на такій відстані не встигають повертатися башні. І я би просто його